Боліли рани, та вже не болять.
Паперових янголів у День Героїв Небесної Сотні учасники тихої акції «Ангели пам'яті» вішають на бронзове дерево свободи. До всеукраїнської ініціативи долучаються ввосьме, розповідає співорганізаторка заходу Юлія Щербань.
Саме двадцятого лютого відбулись наймасовіші розстріли. З цього почалась війна, яка триває і досі. Якщо ми пам'ятаємо, ми об'єднуємося, об'єднуємося і так же, так, так само ми об'єднуємося з вірою у нашу перемогу. Тільки об'єднані ми можемо здолати цю нечисть.
Людмила Боярська до тихої акції доєднується вп'яте.
Дань пам'яті і шана людям, які віддали життя за нас. Кожна людина, кожна ця втрата для нас дуже-дуже дорога. Це не оцінити те, що вони зробили для нас.
Янголів, яких учасники акції вішають на дерево свободи, цими вихідними виготовляли в молодіжному центрі «Квадрат», каже Щербань. Доєднатися мали змогу всі охочі.
Вважаю, що це важливо, і дітей треба залучати до таких акцій, щоб пам'ятали, щоб знали, з чого почалася наша боротьба за незалежність від Росії.
Я роблю ангелика символ пам'яті наших героїв.
До Вінниці з Гайсинської громади приїхала Галина Твердола. Суспільному розповідає, до виготовлення паперових янголів доєднується не вперше. На фронті дві тисячі сімнадцятого загинув її чоловік. Одного з янголів робить у пам'ять про нього.
Він пішов в сімнадцятому, і в сімнадцятому півроку він прослужив, в сімнадцятому і загинув. Дуже боляче цих ангелів робити, бо це страшно від тої думки, скільки їх там уже. Хоча, звичайно, ми насамперед ми робимо їх в пам'ять про ангелів Небесної Сотні, про загиблих, але і забувати про тих, хто кожного дня туди доєднується, не варто. Хочеться, щоб люди пам'ятали. І не просто пам'ятали, а пам'ятали душею. Тому що це дуже важко.
Сьогодні на дереві свободи і янголи, які молодь принесла з собою.
В руках я тримаю ангелочка як символ всіх людей, які поклали життя своє в цей день. Це дуже важливо, тому що вони боролися за нашу свободу, за те, щоб ми мали право голосу в нашій країні.
Ми повинні пам'ятати про наших хлопців, які віддали своє життя заради нашої гідності, єдності, свободи. Тому ми маємо пам'ятати про них сьогодні, завтра і завжди. Адже завдяки їм ми зараз тут.
Ольга Антохва, Наталя Колодій, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниця.